Три правила осіннього харчування, простих, але дієвих. Восени часто бракує сил, настрій падає, а організм наче виснажується. Але є три простих правила, які допоможуть залишатись в енергії. Їж теплу їжу. Навіть воду пий тільки теплою. Додавай масла гхі, кунжутне, оливкове, авокадо, вони заспокоюють і живлять. Менше сирих овочів та фруктів восени. Вони охолоджують і забирають енергію. Холодна їжа – розбалансована нервова система. Восени добре підходять страви з м'яким солодкуватим смаком, наприклад, гарбузова каша чи печені яблука. Також легка кислинка, лимонний чай або квашена капуста і трошки солоного, наприклад, суп з невеликою кількістю солоної риби. А от занадто гостре чи гірке краще відкласти до літа. Не їж у стані стресу чи тривоги, вся увага має бути на їжі. Восени твій організм особливо потребує турботи. Дотримуйся цих простих правил і будеш почуватися бадьоро. Зберігай відео, підписуйся, щоб знати більше про здоров'я без міфів.